Взуття, побутова техніка та мобільні телефони очолюють цьогорічний список найпопулярніших неякісних товарів, незадоволення якими приводить до Рівненського управління у справах захисту споживачів обурених мешканців області. В управлінні кажуть, намагаються допомогти усім, хто до них звертається. Минулоріч до адміністративної відповідальності притягли більше як тисячу осіб, яких оштрафували на сто тридцять сім тисяч гривень.
Щодо кількості звернень, то вона залишається тою ж, тобто тенденція зберігається, чуть-чуть їх щороку більше, але не, не набагато. В середньому на п'ятдесят-сімдесят звернень більше. Це теж свідчить про довіру. Звідки більше звернень? Більше звернень іде зараз з північних районів. Раніше більше йшло з міста Рівне.
Жаліються рівняни і на неякісні товари, і на послуги Ж К П, пошти, готелів, дитячих таборів, ігрових автоматів та на водіїв маршруток. В управлінні кажуть, за права свої слід боротися. Але головне знати, як треба діяти за законом. Тому нагадують усім споживачам при купівлі товарів обов'язково вимагати товарні чеки, а при замовленні послуг підписувати договори.
Якщо ні того, ні іншого нема, то управління діє таким чином. Воно надає консультацію споживачу, щоб даний споживач звернувся до суб'єкта господарювання, який порушує його права, з письмовою претензією. І це вже буде замість чеку. Письмову претензію він надсилає поштою рекомендованим листом. Далі зберігає собі копію цієї претензії. І якщо підприємець відповідає на цю претензію або не відповідає, все одно вже підтверджується факт, що саме в цього підприємця куплено продукцію або замовлено послугу.
Із цими документами при виявленні неякісних послуг чи товарів звертатися до управління, де споживачам обов'язково допоможуть та нададуть фахову консультацію. В управлінні стверджують, найкращий спосіб уникнути купівлі неякісних продуктів чи товарів – не купувати їх взагалі, а витрачати свої гроші не на базарах чи з рук, а в стаціонарних точках та спеціалізованих магазинах, де завжди видають чеки, а товари проходять перевірку і мають сертифікати якості. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.